Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю і гарного настрою вам бажаю. Сьогодні я запрошую вас у гості до сонечка, але перед цим нам треба його покликати. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Привіт, малята! Мені нудно і самотньо за хмаринкою, але я зараз дуже радію, що ви завітали до мене у гості, і пропоную вам погратися у гру. Скажи мені комплімент. Сонечко яке? Весняне, тепле, ніжне, веселе, ласкаве, гаряче. Дякую, малята. Ви дуже багато зробили мені компліментів. Я теж хочу вас згріти своїм теплом. Ой, а де ж поділись мої промінчики?
Малята, а давайте допоможемо нашому сонечку. Подаруємо промінчики, які зліпимо з пластиліну. Для роботи нам знадобляться пластилін жовтого кольору, дощечка, аркуш блакитного паперу з наклеєним сонечком і наші пальчики. Підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Розпочинаємо. Від великого шматочка пластиліну відриваємо невеликі шматочки. Скочуємо багато кульок за допомогою долоньок. Потім кожну кульку розплющуємо біля нашого сонечка і, розтягуючи, робимо промінчики. Погляньте, скільки промінчиків з'явилося у нашого сонечка. Малята, вам сподобалося моє сонечко? Пропоную вам виготовити таке ж дома з батьками.